Привіт, мої прекрасні раки! Мене звуть Антонюк Валентина, я посланець світла і рада вас вітати у мене на каналі. Сьогодні у нас таро погадашечки, в яких енергіях пройде у вас місяць листопад. Так, буде у нас 4 колоди карт таро і, звісно, буду також послання від ангелів. Тому зараз розслабляємося, заварюємо собі кофійочок, чайочок, ставимо на паузу. Кавуся готова, розпочинаємо. Друзі, я рада вас вітати. Подумайте про себе, мої любі раки, і зараз подивимося, що буде вас чекати, в яких енергіях пройде місяць, що цікавого у вас буде в цьому місяці, в листопаді. Так швидко час пролітає непомітно, так? І тут у нас імператор. Так, ну що, раки, у когось буде зустріч з імператором, а комусь навпаки потрібно буде брати життя в свої руки і ставати тим імператором, будувати свою ж імперію, виходити з зони комфорту, тому що я дивлюся, у вас на дні колоди у нас десяточка мечів. Карта говорить про те, що, можливо, уже час виходити з тої опочки, в якій ви живете, і переходити на новий рівень, розумієте, про що я? Закриваємо минуле, йдемо в майбутнє, будуємо імперію, створюємо щось нове в вашому житті, переходимо на новий рівень, відчуваємо, чого хочемо, як це зробити, і йдемо в це, розумієте? І ви з легкістю це отримаєте. Для тих, хто зустріне імператора в цьому житті, карта також може говорити про те, що це буде дуже класна людина. Тому що з цією людиною можна вже будувати сім'ю, виходити в щось нове, на новий рівень свого життя. Головне знайти в собі баланс, головне відчути, чого ви хочете і куди вам іти. Головне довіряти Всесвітові. І справа в тому, що баланс у собі – це найголовніше, що має бути у вас. Тому що коли немає балансу, тоді ми розпиляємося туди, куди нам не потрібно. Ми зливаємо свою енергію, ми витрачаємо свій час, ми просто втрачаємо себе. І тоді у нас може бути і хвороби, і скандали, і нерозуміння, куди йти, і що ми хочемо. І коли ви знайдете собі баланс, коли ви зрозумієте, це буде ваше життя вдавати нових красок, нових форм, переходу на якісь нові рівні. Так, і паж мечів, карта говорить, що, можливо, у вас в листопаді буде щось нове, нові знайомства, нові спілкування, нові навчання. А з кимось прийдеться позбутися спілкування, там, попрощатися, сказати арівідерчі, до свиданечко.
Можливо, в принципі, арівідерчі, щоб не зустрічатися. Тому що паж мечів також карта про те, що час захищати себе, час іти в те, чого ви хочете, в досягання того, чого ви хочете, тому що ви є цінністю, так? І ще у нас буде одна карта з цієї колоди. І тут у нас восьмірочка пентаклів. Карта говорить про те, що не хвилюйтеся за фінанси. Працюєте, будете працювати далі, далі, далі і отримувати більше, більше, більше. Тому що стосовно цієї карти, це також реалізація, фінансова реалізація, перехід на новий рівень, отримання того, чого ви хочете, розуміння, що у вас все вийде, що у вас вистачить знань, що ви все правильно робите. Ви людина, яка собі кує золото. Ви людина, яка з часом може, <laughs> знаєте, з цього золота зробити ще щось краще, ще більшу реалізацію. Тому що ви вмієте створювати те, чого ви хочете. Але головне, у першу чергу, довіра собі. Друге, довіра Всесвітові. Третє, діяти. Так, ну що, наступна колода, що хоче сказати ця колода для раків. Що ж там вас чекає в цьому прекрасному листопаді? І тут у нас шісточка кубків. Карта говорить про те, що, можливо, хтось буде в цьому місяці у вас проявлений з минулого. Якісь ситуації з минулого, можливо, будуть перевірки в вашому житті, а також, можливо, потрібно проявляти вже ті знання, які у вас є. Можливо, якщо ви шукаєте роботу, ви маєте за плечима там великий багаж знань. Не тільки відповідальності, але й знань. І давайте діліться тими знаннями з суспільством, з людьми, переходьте на новий рівень, давайте цю інформацію іншим, кайфуйте. Звісно, коли буде проявлення минулого, то вже для вас вирішувати, що вам робити далі. Але я вам скажу, що в принципі, тому що тут випадає карта світ, у вас є шанс перейти на новий рівень, на новий рівень вашого життя, на новий рівень ваших енергій, досягнути того, чого ви хочете, отримати того, чого ви хочете. І це з легкістю, тому що ви цього варті, тому що ви це заслуговуєте. Так, і ще одна карта. І тут у нас сімерочка кубків, карта ілюзії, карта обману, карта придуманих якихось нафантазованих замків, які треба страшно руйнувати, які треба досягати, самі собі придумуєте проблеми. Раки, прощаємося з проблемами, проблеми вам не потрібні. Їх у вас може і не бути. Але для цього треба просто повірити, що ви цінність. Просто перестати придумувати собі те, чого не існує. Просто вийти з ілюзій, жити тут і зараз вашим реальним життям. Я знаю, що виходити з ілюзій дуже складно, тому що В ілюзіях ви можете проживати вже щось своє, нефантазоване, цікаве, незвичайне. Але за ілюзіями криється справжнє життя. І ви, живучи в ілюзіях, пропускаєте те, що маєте не пропускати. Так, і ще одна карта у нас сімерочка мечів, також, знову ж таки, у вас сімерочки. Це карта крадія, це карта не вашого. Це карта того, що потрібно вже відпустити. Це карта якогось всередині себе обесцінювання, тому що я не кажу, що ви крадій, я кажу про те, що ви самі в себе щось крадете. Можливо, час, можливо, якусь енергію, можливо, якісь думки, можливо, ви собі не даєте щось. І виходячи з того, що коли ви починаєте відпускати все те, що не ваше, коли ви починаєте йти в здійснення своїх мрій, коли ви йдете в реалізацію того, що ви хочете, ви змінюєте своє життя. Друзі, просто більше любові до себе, просто більше творчості, просто більше енергії, більше цінності в собі, і це буде дорівнювати вихід на новий рівень вашої реальності. Ви всього заслуговуєте, ви всього варті, ви найкращі у всьому, і ви можете отримати все, про що ви мрієте, і все, чого ви хочете. Так, наступна колода. І тут у нас знову шестерочка кубків. В принципі, знову говорить про те, що не хвилюйтеся, кубки наповнені, знання є, інформація є, творчість є, реалізація є. Час збудувати нові плани на майбутнє, тому що тут можете продивитися до карти, тут людина це не говорить, тут уже я не можу сказати, що це проявлення когось із минулого. Тут я скажу, що це вже я щось зробила і наблюдаю за своїми результатами, і я створюю плани із того, що я вже знаю, в нове, своє прекрасне життя, в свою реалізацію, вихід в зону комфорту, в якісь творчості, в якісь поїздки, якісь плани, в якісь новини для вас, новизну, тому що в будь-якому випадку ви стаєте тим, ким ви є. В будь-якому випадку ви підете в ріст, тому що ви достойні, ви маєте знання, ви знаєте, чого ви хочете, і ви з легкістю йдете. І тут у нас, обожнюю цю карту, це така сила. Це у нас король мечів. Подивіться, який він тут. Він тут доволі сильний, досвідчений, розумний. Він з легкістю може зламати, розбити все на своєму шляху. Він з легкістю захищає себе, свої кордони. Він знає, чого він вартий, він знає, чого він хоче, він знає, як це досягнути. І вам також це потрібно робити. І ви також можете це отримати, тому що король у нас, в принципі, карта доволі сама по собі сильна. Це така людина вольова, цілеспрямована, вона не літає з одного місця в інше, вона йде по своїй стратегії. Для когось це примінити цю стратегію, для когось потрібно стати цим королем мечів, а для когось, можливо, ви зустрінете цього короля мечів. Так, я вам не обіцяю яскравих, великих, шикарних слів від цієї людини, але тут все буде по факту. Тут людина, яка не буде фантазувати, обманювати, ну, звісно, є крайнощі, але, знову ж таки, я притягую те, чим я свічу. Чим краще у мене світло, тим краще притягнута людина. Ви ж розумієте, про що я? Тому що в нашому житті зустрічаються тільки ті люди, які будуть підсвічувати якісь наші життєві ситуації, наші проблеми і т.д. і т.п. І тому, коли ви знаєте, чого ви хочете, коли ви йдете в те, чого ви хочете, ви отримуєте те, що маєте. І коли ви нічого не змінюєте, коли ви боїтеся перемін, коли ви думаєте, що я це не куплю, я цього не варта, чи ще щось, то ви і не будете мати того, чого ви хочете, розумієте? Про що я? Так, ще одна карта, карта балансу. Карта говорить про те, що десь на публіці ви показуєте, що у вас все прекрасно, але що у вас всередині? Чого ви хочете? Це дуже важливо для вас, в першу чергу, тому що не будьте оцим шутом, дурачком, оцею дитинкою, яка показує іншим, що в них все чудово, а по факту може бути якийсь момент, де не вистачає енергії, де хочеться захисту, де хочеться відпочинку. І дозволяйте собі це. Будьте справжньою, чесною, оцею, знаєте, іскренній, хочеться сказати, такою відвертою. Тому що люди люблять людей, люди йдуть на людей, і люди купують у людей, але людям потрібно бачити, хто поруч. Наскільки чесна людина. Так, і ще одна карта з цієї колоди, четвірочка мечів, говорить про те, що час уже вставати, прокидатися, йти вперед, планувати, діяти, досягати. Досить відпочивати, досить думати, що ви чогось не варті, досить жити в тому застої, досить витрачати свою енергію на те, що вам не потрібне, тому що вам час переходити в щось нове, вам час іти в переміни, вам час досягати чогось нового, чогось класного, реалізовувати себе, свої мрії, іти в те, чого ви заслуговуєте, а ви заслуговуєте тільки найкращого. Наступна колода. Подивимося, що ця колода хоче сказати, тому що вона завжди хоче спілкуватися. Так. І тут у нас туз пентаклів карта. Карта подарунку, карта везіння, карта достатку, карта нових починань, карта фінансового зростання, карта фортуни, можна навіть сказати, якоїсь удачі. Тому що туз пентаклів – це щось нове. Це Починаючи новий шлях, ти вже маєш щось, тобі дають щось. Це, можливо, пропозиції, нові пропозиції по роботі, по переїздові, по зміні твого життя, будь-що. Будь-що нове в твоєму житті вже буде, мій любий рак, в листопаді. Просто довірся. Так, наступна карта. І тут у нас паж мечів. Також карта дуже класна, вона говорить про те, що, можливо, десь чогось тобі не вистачає в інформації. Ну, підучись, пошукай її. Можливо, десь тобі потрібно з кимось попрощатися. Відпусти. Тому що з відпусканням, з викиданням чогось непотрібного, старого, з очищенням своєї квартири від бруду, з очищенням свого спілкування від непотрібності, ти змінюєш своє життя, ти ростеш, і потім будуть приходити інші люди, розумієш, про що я? Нові. Ми іноді вже можемо йти кожен свій ріст, і наші енергії можуть не состиковуватися, тому що ну, вже не підходять люди, їм вже потрібно, наприклад, розходитися кожному свій шлях. І це не означає, що та людина погана, а ти хороший. Ні, це означає, що ви просто світите різними вібраціями. Ось і все, і у вас інші уроки, різні уроки. Так, ще одна карта. Сімерочка мечів говорить про те, що трішечки потрібно помедитувати, повідчувати себе, поспілкуватися з собою, побути наодинці з собою, не втрачати десь у всьому свою енергію, знайти, знову ж таки, баланс. Тому що тоді перед тобою дійсно відкриється щось нове, нові якісь можливості, нові якісь знання, піде якесь досягнення, перехід на новий рівень, усвідомлення, і ти зрозумієш, що тобі робити, як це взяти, але для того, щоб піти в щось, дай собі 1-2 дня на роздуми для усвідомлення. А чи дійсно я цього хочу? Чи може я хочу це трішечки по-іншому? Якщо по-іншому, то як? А якщо ні? А якщо я взагалі цього не хочу, я хочу зовсім-зовсім інше. Розумієш, про що я? І дослухайся до себе, тому що твоя інтуїція тобі завжди буде казати правду. І імператор. Карта сили, міці, впевненості, досягання, будування, спланування стратегій, карта чоловіка, якого ти можеш зустріти в скорому часі. Карта, що потрібно тобі ставати цим імператором, людиною, яка вирішує, що тобі робити, куди тобі йти, як тобі проявлятися, як тобі заробляти, як тобі реалізовуватися, тому що ти маєш на це ресурс. Але час довіритися собі. Чому не довіряєш?
Розумієш, це тобі підказка. У тебе є знання, у тебе є за плечима досвід. Просто візьми ці знання, візьми цей досвід і піди туди, куди ти давно мрієш. І у нас тут підказки ще від ангелів, остання колода. Зараз ми подивимося, що хочу сказати тобі ангели. І це у нас паж мечів. Послідовність, чесність, імпульсивність, цікавість. Як будь-яка стимулююча інформація, і також може бути затримка або зміна якихось планів. Затримка або зміна планів не дорівнює того, що ти чогось не варта. Затримка або зміна планів дорівнює, що, можливо, Всесвіт тобі готує зовсім інші якісь пропозиції, якісь нові можливості. Просто довіряй, просто вір в себе, просто довірся Всесвітові, просто довірся всьому, що тебе оточує, будь розважливішою, будь дійсно такою з цікавістю, з захопленням, розвивай свій світогляд, іди в те, про що ти давно мрієш. Дозволь собі жити життя своєї мрії, тому що ти на це заслуговуєш, мій прекрасний рак. Я дякую за те, що ти додивилася це відео до кінця. Надіюсь, <laughs> тобі сподобалось воно, ти мені поставиш вподобайку або дизлайк по твоєму вибору. І якщо ти хочеш до мене на особистий таро-розклад, на діагностику, пиши в особисті повідомлення, тут буде посилання на мій інстаграм. Па-па!